Шевченко висловився щодо війни в Україні на церемонії нагородження «Золотий м'яч 2022». Реал хоче продовжити контракт з Луніним. А в Сетанті прокоментували весь той треш, що відбувається в українському футболі. Привіт, друзі, Макс Коляда, ютуб канал Трибуна, і давайте почнемо якраз таки це відео з УПЛ і з цих от історій про Сетанту, про трансляції. Бо, як ви знаєте, ситуація максимально крінжова, і хотілося б почути компанію, яка в то лайно вписалась, що вони думають. Вже 2 тижні кулуарно ходить інформація про те, що Сетанта відмовляється від угоди з УПЛ. І, в принципі, має для цього підстави, бо УПЛ не виконала вимог зі свого боку. Казали, що Сетанта вже не буде транслювати матчі чемпіонату України. Зараз ніби говорять, що є якісь домовленості, що Сетанта дотранслює цей сезон до кінця. Потім говорять, що Сетанта готова дотранслювати сезон, але клубам платити не буде, клуби свої гроші не отримують, бо ліга не дотрималась домовленостей зі свого боку. Сетанта може робити, що захоче. Скидалами тільки так. Вчора подивився тайм Дніпро Рух і весь матч Шахтар Динамо. По факту різниця в якості трансляції світлові роки. Особисто я готовий платити за таку різницю 109 гривень на місяць. По скриптум тільки код шифр FX149VGD більше по екрану тягати не треба. Для початку треба на всіх марках ТВ зробити додаток, а не лише для Samsung і Android TV. Це якийсь захист від піратства у них. І ви знаєте, Сетанта дуже дипломатично прокоментувала всі ці новини. Ми не можемо коментувати цю тему. Ми продовжуємо транслювати матчі української прем'єр-ліги. Як завжди. Як я і сказав, в цю історію ми вриваємось дуже коротко, бо ми її вже дуже багато разів обговорювали. І в цілому не хочеться в це лайно знову пірнати, бо мізки реально пливуть. Запитаю вас, друзі, що ви думаєте на рахунок того, що зараз відбувається з трансляціями матчів УПЛ? До речі, про УПЛ. Сьогодні ж стартує черговий тур. А значить, ви вкотре можете на Сетанті подивитись матчі нашої ліги і зробити свої прогнози. Львів, Верес, Олександрія, Кривбас, Чорноморець, Зоря. Обирай, що хочеш, і заряджай на що хочеш. А найкраще це робити у наших хороших друзів компанії Favbet, посилання на яких, як завжди, є в закріпленому коментарі під цим відео. За ним ж на тебе, друже, чекає бонус в розмірі 4,5 тисяч гривень на перший депозит. Не забувай також, що Favbet частину від прибутків компанії перераховує на допомогу ЗСУ, тож будь всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Ну що, а ми крокуємо далі, додамо в це відео трохи крінжа. Пам'ятаєте, як ціла низка українських футболістів і не тільки раптово переїхали до ФК «Красава» футбольного клубу Євгена Савіна? Так от, один з цих от красав А саме Микола Морозюк висловився. Я опинився тут через ситуацію в країні, виїхав з родиною в Туреччину, потім через деякий час отримав пропозицію від Євгена Савіна. До цього ми не були знайомі особисто. Не буду приховувати, я був підписаний на нього з 2016 року, слідкував за його блогом. Ну так, Зубкову, Петраку, Шведу, багатьом легіонерам не лячно було приїхати грати в Україну після 24-го. Я сказав, мені цікаво, чи скаже він хоч щось. Знаю, що для українців це багато чого означає. Коли побачив, що він випускає цей випуск, для мене це був дуже сильний вчинок, і тут все збіглось. Я прийняв рішення і ні про що не шкодую. Все круто, все подобається. Чи був хейт? Так, це ті люди, які не володіли інформацією. Не буду приховувати, що кожному українцю зараз ріже вухо слово «Росія». Але кожна адекватна людина має розуміти, що не всі росіяни, ну, не знаю, може я помиляюсь. Ну, до Савіна питань, в принципі, немає, не за Саві реально постраждав, на відміну від переважної більшості спортсменів. Значна частина ще й підтримують війну. У мене величезна кількість друзів, які говорять російською. Не буду приховувати, що коли я приїхав на Кіпр, то напружувався, коли чув російську мову на фоні всього того, що відбувається. Я був як їжак. А потім ми починаємо спілкуватись, і на цю тему ми не можемо не спілкуватись. І ти вже чуєш його позицію і думку з цього приводу. І мені хочеться обійняти його і сказати: друже, ти з нами, мені все одно звідки ти, головне, що у тебе всередині, як в голові, так і в серці. Друзі, свою позицію на цей рахунок я вже казав чимало разів, повторювати її не буду, сенсу не бачу. Хочу зараз запитати у вас, задати вам цікаве питання. От дивіться, пройшов певний період часу з того моменту, коли вийшло те от славетне відео на каналі Красава. Пройшов цей період часу. І ваше відношення до самого Савіна якось змінилось? І до тих футболістів і тренерів, що зараз в Красаві. Змінилось? Напишіть відповідь в коменти. А щодо позиції Морозюка, то мене більше бентежить не те, що він в Красаві, а те, що він втік з України, блін. І йдемо далі, бо тут ще більший крінж, несподівано, але тут фанати Атлетіка. Група вболівальників Атлетіка демонструвала прапор терористів ДНР під час домашнього матчу з Атлетіко в 9-му турі Ла Ліги. Їх змусили залишити трибуни стадіону у другому таймі. У них також були прапори СРСР. Ці фанати є представниками групи прихильників клубу під назвою Ініго Кабасас Хері Гармалія IC Хері Гармалія. Це фанатське угрупування, яке створило у 2013 році шляхом об'єднання інших груп фанатів Атлетіка. Вони підтримують результати псевдореферендумів у Донецькій та Луганській областях України в 2014 році. А як ідея збереження національності і ідентичності поєднується із прапором Совка, який якраз навпаки заперечував право нації на самовизначення, ну а прапори псевдореспублік взагалі нема про що казати. Я розумію, що через відсутність власної держави баски підтримують будь-який сепаратизм, але ж це навіть не сепаратизм, а фігня повна! На жаль, для Іспанії це не новина. Згадайте, як лівацький Райо Вальєкано гнобив Зозулю за підтримку України.
Вони не антифашисти, вони ідіоти. Як то кажуть, по факту нічого й додати. Взагалі, друзі, ви знаєте, не тільки по Іспанії, а й по всій Європі чимало таких от груп з цікавими ідеями. Ну і ясна річ, ну, на мою думку, що жодна адекватна людина ніколи в таке лайно вписуватись не буде. Тут або проблеми з мізками, що, як на мене, менш очевидно, або хтось зверху грошенятами сипе, і, відповідно, ці от угрупування існують. Тож давайте, як то кажуть, не чіпати те лайно, бо воно смердіти буде ще більше, давайте зі своїм лайном розберемось. А ці от фани, якщо їх так можна назвати, Атлетіка, ну, ідіоти, що тут ще додати. Йдемо до хороших новин з Іспанії, а саме до Андрія Луніна, у якого, здається, добре йдуть справи в Реалі. Бо вершкові збираються запропонувати голкіперу новий контракт. Про це повідомляє Мадрид Екстра з посиланням на ABC. Джерело зазначає, що остаточне рішення буде за 23-річним українцем. Поточна угода Луніна з мадридським клубом розрахована до червня 24-го року. І попри те, що ми можемо критикувати, і ми це робимо, правда. Сам футболіст має вирішувати, що йому робити, а наші оці от суб'єктивні думки зі сторони, ну, вони глобальної погоди не роблять. Втім, я вам озвучив позитивну новину, а є й не дуже позитивна для Андрія, бо Тібо Куртуа, як повідомляє Копе, вже готовий. Дуже, дуже готовий, дуже налаштований. До речі, дуже важлива історія також в контексті Луніна – це те, що вболівальники там думають про гру Андрія, зокрема от в Ель Класіко. І зараз я вам приведу коменти, власне, фанатів вершкових. Можливо, він повинен був залишити ворота сухими, але не дивно, що він трохи нервує, коли майже не грає. Загалом добре, і я бачу, як він стає все краще і краще. Добре, але тестування проти примарного нападника – це не тест. Дуже добре, зробив дуже важливі сейви, пропустив гол, який не зміг врятувати. Єдиний раз, коли я сумував за Куртуа, це коли ми зіграли в нічию з Осасуною. Там Куртуа би міг врятувати цей удар головою через його величезну висоту. Спокійний і зібраний. Добре грає ногами. Голи він пропустив не зі своєї вини, в нього було небагато роботи. Нервує, але це зрозуміло. Було мало роботи. 7 з 10. Подобається, що фанати Реала цілком тверезо оцінюють ситуацію. Тож від себе хочеться побажати Андрію більше шансів, більше можливостей, більше пограти. І щоби на певний час лікарі вершкових замінились на лікарів київського «Динамо». А звідти і ігрові шанси прийдуть. До речі, про шанси. Вчора без шансів Карім Бензема виграв золотий м'яч. Насправді, знаєте, друзі, це така подія, що не мало б викликати такий резонанс. Таке враження, що по звичці всі то дивились, так само, як з Оскаром. Але, скажу від себе, тухляк повний. Втім, яскраві події там були.
Але вони не стосувались церемонії. Тож, хто що виграв? Давайте коротко. Трофей Копа найкращому молодому гравцю сезону 21-22 отримав півзахисник Барселони Гаві. Трофей Сократеса за найкращі акції солідарності, здійснені чемпіонами, отримав вінгер Баварії Садіо Мане. Трофей Герда Мюллера найкращому бомбардиру за клуб та збірну разом отримав форвард Барселони, який у сезоні 21-22 грав за Баварію, Роберт Левандовський. Трофей Яшина найкращому воротареві сезону 21-22 отримав кіпер Реала Тібо Куртуа. Нагороду клуб року за минулий сезон отримав Манчестер Сіті, а жіночий золотий м'яч вдруге поспіль отримала Алексія Путельяс, півзахисниця Барселони. І вручив їй золотий м'яч наш Андрій Шевченко, який, ясна річ, був присутній і навіть отримав змогу висловитись щодо війни в Україні. Це дуже складний момент для усіх українців, відколи війна почалася. Я дуже пишаюся тим, як моя країна захищається та воює за свободу проти ворога. Я залучений у багато гуманітарних та медичних проєктів разом з гуманітарною платформою United 24, яку заснував президент України Володимир Зеленський. Дуже важливо пам'ятати, що війна досі продовжується, але найважливіше залишатися з Україною і допомагати. І, як на мене, якраз таки це головна подія, яка відбувалась вчора на цьому от нагородженні. І впевнений, друзі, що в коментах ви цю мою думку підтримаєте. А так, Карім Бензема, золотий м'яч, як несподівано. Друзі, пишемо коменти про те, про що я вам сьогодні розповідав, ставимо вподобайки, якщо це відео вам сподобалось, і підписуємось на канал, якщо десь не підписані. Макс Коляда, YouTube канал Трибуна, бережіть себе, гарного дня, файного настрою і па-па, друзі.